Доброго дня! Сьогодні опрацьовуємо урок математики, письмове ділення багатоцифрового числа на одноцифрове, коли в записі частки є нулі. Задачі на пропорційне ділення. Відкриваємо підручник на сторінці п'ятдесят четвертій. Опрацьовуємо самостійно швиденько завдання триста тридцять два. Запишіть п'ять, сім п'ятицифрових чисел, у кожному з яких сума цифр дорівнює шести. Подумали? Записали. Продовжуємо працювати. Число класна робота, каліграфічна хвилинка, завдання триста двадцять, триста тридцять два. Працюємо далі. триста тридцять три. І так, подивились на записи ділення і прокоментуйте, будь ласка, їх. Письмовий прийом знаходження частки чисел. Е, так, отже, чотири тисячі двісті вісімдесят ми ділимо на два. У нас ми беремо чотири, чотири, одиниці тисяч, чотири поділити на два буде два, у частці двієчка, відняти чотири, далі два до два поділити на два буде одиничка в частці, і зносимо вісім, вісім поділити на вісім, вісім поділити на два буде чотири в частці знову, і нуль звідси записуємо в частку. Так само і тут кількість нулів у дільник, у дільнику записуємо в частку. А так ділимо, звичайно. Записуємо далі вирази триста тридцять чотири на сторінці п'ятдесят п'ять. І записуємо з вами перший вираз. дев'яносто сім тисяч вісімсот ми ділимо на три. Пемс. <clears throat> Отже, починаємо ділити з дев'ятки. дев'ять поділити на сім буде, дев'ять поділити на, на три буде три. Віднімаємо дев'ять. Підкреслюємо, зносимо сім, яке найближче ділиться на шість, підбираємо число на три, це буде шість. шість поділити на три буде два. Віднімаємо шість. Остача один. І зносимо вісім. вісімнадцять поділити на три буде шість.
Отже, віднімаємо вісімнадцять, підписуємо нуль. А куди ж діти ці нулі? Правильно записати їх у частку. І у нас вийшло тридцять дві тисячі шістсот. Записуємо наступний вираз. вісімдесят сім тисяч шістсот сорок ділимо на чотири. Починаємо ділити з десятків тисяч. вісім поділити на чотири буде два. Віднімаємо вісім, підкреслюємо. Остачі немає. Далі зносимо сім, найближче, яке ділиться на чотири без остачі, це буде чотири. чотири поділити на чотири – одиничка. Віднімаємо чотири. Далі остача три, зносимо шість. тридцять шість поділити на чотири буде дев'ять. Віднімаємо тридцять шість. Далі підкреслюємо. Зносимо чотири. чотири поділити на чотири буде один. Віднімаємо чотири, дописуємо нуль. І цей нуль, який у нас був у дільнику, ми записуємо так само в частку. Наступне. сімсот тридцять дві тисячі ділимо на шість. сімсот тридцять дві тисячі ділимо на шість. Беремо сотні тисяч, сім, найближче, яке ділиться шість, одиничка. Далі остача один, зносимо три. тринадцять поділити на шість, найближче, яке ділиться, буде дванадцять і буде двієчка. Віднімаємо дванадцять. Знову остача один. І зносимо двійку. дванадцять поділити на шість буде знову двієчка. Віднімаємо дванадцять. Підкреслюємо. Пишемо, що буде тут нуль. І в частку переписуємо раз, два, три нулі. Раз, два, три. Ось таким чином ми з вами розділили. І останній вираз триста шістдесят вісім тисяч шістсот поділити на два. Пропоную зробити його самостійно і потім зі мною звіритись. Уважно рахуйте нулі. Ось таким чином у мене вийшло сто вісімдесят чотири тисячі триста. Записуємо далі. Вирази триста тридцять п'ять на сторінці п'ятдесят п'ять.
І записуємо перший вираз. чотириста тисяч відняти вісімдесят чотири тисячі сімсот поділити на сім і помножити на вісім. Отже, спочатку ми ділимо, далі множимо, а потім віднімаємо. Пропоную опрацювати самостійно і далі звіримось з вами. Отже, в першій дії в мене вийшло сто двадцять одна тисяча, в другій дії дев'яносто шість тисяч вісімсот і в третій дії триста три тисячі двісті. Записуємо наступний вираз. чотириста сорок дві тисячі шістсот вісімдесят ділю на три, множу на п'ять і віднімаю дев'яносто п'ять тисяч вісімсот двадцять п'ять. Визначаємо порядок дій. Спочатку ділимо, далі множимо і потім віднімаємо. Так само працюємо самостійно, а вирази з вами, а потім звіряємось. Отже, звіряємось. У першій дії у мене вийшло сто сорок сім тисяч п'ятсот шістдесят, далі я помножила, і у мене вийшло сімсот тридцять сім тисяч вісімсот. Зверніть увагу, у мене вираз не вліз. Я почала писати його тут, далі перевернула листка і продовжила ділення ось таким чином, як і треба. І в третій дії у мене вийшло шістсот сорок одна тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять, що я записала у відповідь нашого виразу. Працюємо з вами далі. Записуємо. Задача двісті, ой, триста тридцять шість. І так, четверокласник прочитав дві книжки загальним обсягом двісті тридцять чотири сторінки. Щодня він читав однакову кількість сторінок. Скільки сторінок в кожній книжці, якщо першу книжку хлопець прочитав за п'ять днів, а другу за чотири. Отже, у нас є дві книжки. Перша книжка, друга книжка. Пишемо. Перша книжка, друга книжка. І там, і там ми не знаємо, скільки сторінок, але ми знаємо, що першу він прочитав п'ять днів, а другу він читав чотири дні. І загальний обсяг обох книжок по сторінкам двісті тридцять чотири сторінки. Ось таким чином ми з вами будемо працювати. Розв'язання.
Першою дією ми маємо з вами дізнатись, яка, яку загальну кількість днів він витратив на те, щоб прочитати ці двісті тридцять чотири сторінки. Тобто п'ять додати чотири, і ми отримаємо дев'ять днів, і пишемо пояснення витратив на читання обох книжок. Тепер другою дією, знаючи, що кожну, кожен день він читав однакову кількість сторінок із першою книжкою, і з другою книжкою, ми можемо визначити, скільки він читав сторінок. Тобто двісті тридцять чотири маємо поділити на дев'ять. Отже, двісті тридцять чотири ділимо письмово, тобто в стовпчик, ділимо на дев'ять. Ми розуміємо, що два поділити на дев'ять ми не можемо, беремо двадцять три. Найближче, яке ділиться на дев'ять, буде вісімнадцять. вісімнадцять поділити на дев'ять буде два. Віднімаємо вісімнадцять. У нас остача лишається п'ять. І зносимо ще чотири. п'ятдесят чотири поділити на дев'ять ми отримаємо шість. Отже, шість. Віднімаємо п'ятдесят чотири, нуль. І у нас виходить, що двадцять шість сторінок. І це у нас іде пояснення, що це він читав за один день. Читав за один день. І тепер третьою дією ми будемо дізнаватися, скільки ж сторінок у першій книжці. Тобто двадцять шість множимо на п'ять, нуль, три, запам'ятовуємо, десять і три, тринадцять. Отже, сто тридцять сторінок. Це у першій книжці. І четвертою дією ті самі двадцять шість ми множимо на чотири. чотири на шість – двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. чотири на два буде вісім. І додати два – десять. І в нас вийшло сто чотири сторінки. Отже, відповідь. сто тридцять сторінок у першій книжці сто чотири сторінки, тире у другій. Працюємо з вами далі. Задача триста тридцять сім. У меншому автобусі тридцять місць для пасажирів, а у більшому сорок. Скільки менших автобусів зможуть перевезти таку саму кількість пасажирів, яку перевозять шість великих автобусів? Отже, пишемо задача триста тридцять сім. І так, у нас є малі автобуси і великі. Малі і великі. В один малий автобус вміщається тридцять місць, а у один великий сорок місць. А якщо у нас шість автобусів великих, невідомо людей і невідомо автобусів таку саму кількість. Отже, розв'язання. Першою дією ми маємо дізнатись, скільки людей вміщається у сорока великих автобусах. Ой, вибачте, у шести великих автобусах. сорок помножити на шість, і у нас вийде двісті сорок місць. Тобто це у шести великих автобусах. І тепер другою дією ми маємо дізнатись, скільки маленьких автобусів. Якщо у нас двісті сорок місць, а там е, тридцять місць в одному, тобто двісті сорок поділити на тридцять, двісті сорок ми ділимо на тридцять і отримаємо вісім автобусів. Відповідь. вісім малих автобусів. У нас залишилося ще завдання триста тридцять вісім. Підлога кімнати має форму прямокутника, довжина якого дорівнює шість, а ширина чотири. Обчисли периметр і площу підлоги кімнати. Пишемо завдання триста тридцять вісім.
Отже, ширина чотири метри, довжина шість метрів. Нам потрібно обчислити площу і нам потрібно обчислити периметр. Починаємо з периметру. Ми знаємо, що периметр прямокутника дорівнює А плюс Б помножити на два. Тобто периметр буде дорівнювати шість додати чотири помножити на два. шість додати чотири буде десять, і помножити на два буде двадцять метрів. А якщо ми говоримо про площу, то у нас потрібно ширину помножити на, на довжину. Тобто чотири помножити на шість буде дорівнювати двадцять чотири метри квадратних. Ось таким чином ми з вами опрацювали. Далі беремо в руки наш друкований зошит. Відкриваємо його на сторінці тридцять вісім. Опрацьовуємо з вами завдання номер сто сорок три. Якщо у нас площа прямокутника дорівнює шістдесят сантиметрів квадратних, його ширина дванадцять, то довжина буде дорівнювати шістдесят поділити на дванадцять – п'ять сантиметрів. Якщо у нас площа прямокутника буде дорівнювати чотириста сантиметрів квадратних, довжина двадцять, то ширина буде дорівнювати, отже, чотириста поділити на двадцять буде дорівнювати ті самі двадцять сантиметрів. Якийсь дивний прямокутник більше схоже на квадрат, погоджуєтесь, так, двадцять і двадцять. І третє, щоб знайти площу, п'ятнадцять дециметрів помножити на сім, і у нас це буде сімдесят, тридцять п'ять, сто п'ять дециметрів. Не забувайте, що квадратних. Добре, ваше домашнє завдання. сто сорок четверте, сто сорок п'яте, сто сорок шосте, сто сорок сьоме. І у звичайному зошиті ви записуєте триста тридцять дев'яте і триста сорокове. Дякую за увагу.